Стежка ментального здоров'я – так назвали локацію, де психологи ДСНС Закарпаття розповідали про техніки самодопомоги учасникам Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як? Твоє ментальне здоров'я має значення».
Ціль цього заходу – це є ознайомити молодь із простими вправами, які допоможуть людині заспокоїтися. Дуже популярний це метод метелика. Це коли складають руки на грудях і почергово стукають по грудях. Також є інша версія, це коли стукають почергово по колінах, або навіть можна постукати по підлозі, просто потупотіти. Це насправді нормалізує серцебиття і дихання. Для дітей дуже корисними будуть і попіт, і повітряні кульки, і розмальовки з дрібними деталями. Дуже корисна буде просто водичка.
Про мої фобії. У мене є трипанофобія, аутофобія і зінофобія. Трипанофобія – це страх голок, ну, прививок і всяких уколів. Як боротися з трипанофобією, але я казала, що це не допомагає, і в мене є свій спосіб. Брати з собою велику іграшку, я його назвала Хопсі Попс. Беру з собою, коли на прививку йдемо, і просто чекаю. Ось так.
А поруч розмістили арт-терапевтичний пункт представники напрямку психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Закарпатської організації Товариства Червоного Хреста України.
Пропонуємо захід з елементами творчості. Це базова психосоціальна підтримка, тобто це те, що роблять непрофесіонали, це просто волонтери, які пройшли курс підготовки і можуть надавати цю підтримку. Заняття називається «Річка життя». Це про те, що ми малюємо на папері своє минуле, своє теперішнє і плани на найближче майбутнє. Це можливість відволіктися від таких якихось тривожних думок, щоденних проблем і за допомогою творчості виразити свої почуття на папері. Відповідно, тоді нам стає легше.
Цей захід мені вже допомагає тим, що я спілкуюся з людьми, які поділяють мою точку, мої цінності і те, що мені цікаво. А також це спілкування, це на свіжому повітрі, яка, з природою, яка буває інколи непередбачуваною. Це дуже важливо. І саме те, що займається психологічною просвітою, теж є дуже важливим, тому що не всі розуміють, як своє психологічне здоров'я правильно оцінювати.
Наша основна мета – це познайомити молодь або знову ж таки акцентувати увагу на питанні ментального здоров'я, що це таке, для чого воно потрібно дбати про нього і що ментальне здоров'я насправді не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Це важливо з огляду також на те, що за результатами останніх досліджень, які проводилися для саміту перших леді і джентльмени, який відбувся у серпні минулого року, Саме категорія молоді є однією із найбільш таких чутливих і вразливих категорій, яким потрібно більше знати про тему ментального здоров'я, чому це важливо і яким чином можна, власне, про нього подбати.
Тривав захід близько 2 годин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.